Всім привіт! Давайте приготуємо смачні оладки з цукіні за 5 хвилин. Для цього нам знадобиться одне цукіні або ж кабачок, одне яйце, 60 грамів борошна, 1 чайна ложка сухого часнику, пів чайної ложки солі та трішки олії для смаження. Давайте готувати. Нам знадобиться неглибока миска, туди тремо наше цукіні. Вбиваємо яйце та додаємо сіль з часником. Все добре перемішуємо і далі додаємо борошно. Продовжуємо вимішувати до однорідності. Невеличка порада. Після замісу нашої суміші одразу переходьте до смаження, щоб цукіні не дало зайву воду. Тож переходимо до плити. Добре розігріваємо пательню та змащуємо її рослинною олією. Зовсім трішки. Викладаємо наші оладки, розрівнюючи ложкою в коло, як це роблю я.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Обжарюємо на середньому вогні з обох сторін і викладаємо на тарілку.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh,
Можемо додати сметану і насолоджуватись найсмачнішими оладками. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!